Перший день війни сіли за стол вдома. Поговорити, поругались з ним. Ми прийняли рішення йти. Але він сказав: "Батько, я піду першим. Дом теж прикривати кому-то треба". Але я просидіти вдома не змог більше, ніж півроку. І через півроку я також став в лави Азову. І до останнього виходу його я був на зв'язку. Я був рядом з ним, я був з ним в одному підрозділі. Це тяжело.
Я невіста. Ми хотіли одружитись, але ставили таке питання, що який зараз сенс, от коли прийдеш, тоді і буде у нас сім'я. А зараз ми і так один до одного маємо любов. Я з ним на зв'язку завжди була. 1 травня я по приїзду його з позиції мала їхати до нього з подарунком на день народження, але так сталося, що не доїхала. А познайомились ми трохи більше, ніж 9 років тому. Він прийшов, як і я, до лав патрульної поліції міста Запоріжжя. Але спочатку він був в іншому батальйоні, а потім перевівся до мене, я була його <laughs> командиром роти. І він був мій підлеглий, але ми тоді просто дружили.
Чесний, відвертий, за словом в кишеню не полізе. Тоді, коли я запитував його про бажані покращення в батальйоні, то він ніколи не соромився прямо сказати про свої пропозиції. Він був новатором. Зокрема, саме Олексій ініціював і за його участі було запроваджено новий ефективний спосіб нанесення вогневого ураження противнику.
Останнє я з ним розмовляв, коли він пішов збиратися. Він мені пару днів не відповідав, йому було важко вийти на зв'язок, але перед виходом якраз він мені відписав, що з ним все добре і вони мають виходити. Він написав, що набере, як вийде, якщо зможе. Мої останні слова, як завжди, були: бережись, я тебе обнімаю.
Українське сонце зійшло, хай яскраво світить воно, дорого заплачено, ми їх не пробачимо, дорого заплачено, ми їх не пробачимо.
Ми їх не пробачимо.